Ні за які скарби світу, ані для нічиєї вподоби не годиться робити щось зле, але нараз треба навіть добру справу залишити чи замінити на кращу задля добра і потреби ближнього. Так чинячи, доброї справи не позбавляємося, а замінюємо її на кращу. Вчинок без любові є поверховим і ні на що не здасться. А що робиться з любові? Нехай би воно було, хоч яке мале. Та незначне, воно стає корисним. Бо в Бога більше важить та любов, задля якої щось твориться, ніж сам вчинок. Багато робить той, хто дуже любить, багато робить той, хто справу робить добру. А добре робить той, хто більше служить громаді, ніж своїй власній волі. Не раз здається, що любов це тільки розумове спонукання. Порідко коли не схоче там бути і природна хідь, і своя власна воля, і надія на подяку, і бажання вигоди, той, хто має правдиву віру і щиру любов, не шукає себе ні в чому, він тільки бажає, щоб у всьому була слава Божа. Такий і не заздрить нікому, бо він не тішиться з власної радості. Він не хоче тішитися собою, а бажає над усе добро бути щасливим в Бозі. Те, що добре, він не приписує нікому, а пов'язує його з Богом. Від нього мовість джерела, все пливе, в ньому, нарешті, всі святі солодко спочивають. О, хто матиме хоч іскорку правдивої любові, той насправді відчує, що всі земні речі марнота.